Як не потрапити на шахраїв, купуючи нерухомість за кордоном? В першу чергу покупцям необхідно перевірити репутацію компанії, подивитись реалізовані проекти, поспілкуватись з колишніми клієнтами. Один з головних інструментів аферистів — це фальсифікація фотографій об'єкту, адже за допомогою сучасних технологій на них можна зобразити будь-що. Тому перед укладанням угоди необхідно особисто оглянути запропонований об'єкт. Також варто звернути увагу на велику комісію, коли компанія бере великий аванс за ще невиконані послуги, адже добросовісні агентства беруть гроші лише після укладання угоди. А чорні ріелтори можуть або зникнути з грошима, або усіляко затягувати підписання угоди і казати щось на кшталт: об'єкт, який сподобався покупцям, буквально вчора придбали. При цьому гроші повертати відмовляються. Ще один козир чорних ріелторів — це юридична необізнаність покупців. Тому радимо укладати угоди в присутності фахових юристів, адже потім довести факт шахрайства буде практично неможливо. А оскільки афери із закордонною нерухомістю прокручуються давно, то у шахраїв є великий